Це сталося у минулому столітті. Йшов двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік.
Ніхто й подумати не міг, що в тому лихолітті умре від голоду ой не десятки і не сотні, а тисячі невинних чоловік.
Кажуть, що причиною була посуха. Частково, може, й так, але не в тому річ. Земля вродила трохи менше, та кремлівська зміюка затягувала зашморг, і в селах розвився параліч. Вивозилися збіжжя у вагонах, а українцям до свого було зась. На північ віддалялося в колонах, так постановила тоді совєтська власть. Ходили з хати в хату дружинників загони. Спробуй не послухайсь було. У них був наказ і нелюдські закони. Мели усе, а нам лишалось порохно. Із глеків висипали зерна, з комор забрали все, худобу із хлівів. На запічку така крихточка мізерна, і та у лапах зажерливих катів. Осінь, зима вже на порозі, село немов мара стоїть. Опухших тіл чимало при дорозі. Їсти, мамо, їсти, чиєсь дитя квилить. А тіло мами на скрипучім возі серед інших бездиханних тіл лежить. Вона ще поглядом проводить по окрузі, вустами вже не може шевелить.
А далі нас колективізували. Силою гонили у колгосп. Усе, що надбано, силоміць позабирали. От такий був той радянський ГОСТ. Не міг ніяк приборкати він українців норов, бо й на колінах навіть бунтував народ. В Кремлі вирішують забрати мором все українське зашити рот.
На дворі був, на дворі був тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій рік. Трясли нас так, немов чорт грушу, заблокували села, шлях у смерті бік. Мільйони нас віддали Богу душу. Спасались тим, що нам дала природа, кропива, лобода і всякеє зело. Найважче, як холодна погода. Здавалось, вимерло усе село. Не чути гавкіт злої вже собаки, і кіт не треться в ноги, не нявчить. Одинока пташина теж не бачить знаки. Голодний чоловічий погляд вже її глядить. На полі ще було траплялися і лишки, зернина чи кукурудзяний качан. Чимало з нас набило шишки, і десять літ тюрми давав тиран. Пригадую, хлопчина, років шість чи сім було. Щупленький такий, обличчя, очі лиш одні. Тато помер, а з ним двійко сестричок росло. Матуся ж заробляла трудодні, така бліда, посивіла й не доїдала, все дітям віддавала ті крихти, але, на жаль, не врятувала. Стояли у саду маленькі прутики, хрести. Коли вона знесилена упала, синочок вдався до мети, щоб ще біда їх не спіткала, на поле вирішив піти. Він крадькома йшов ріллею, і тут, о Боже, колосок, невже? Він потягнувсь худенькою рукою, свист батога, спина пече. В очах набралися солоні сльози, копитом б'є наглядачевий кінь. Спина, пече спина, а більше серце.
А більше серце.
Бо не в змозі він маму підвести. Вона як тінь.
Там у кагатах гниє картопля, буряки, гниє і люд, або снує якесь бездушне. В зерні купаються поцаті миші, мов ті кремлівські пани. Усе повите мороком, задушне.
І задушне.
Голод охоплює тебе поволі, впинається, вже не відвертишся, з'їси.
Голод охоплює тебе поволі.
Страшно, коли голову тримає у неволі, божеволієш. Коїться таке, що не запрошують у сни. А там дитяти задушені, як дрова на порозі. Жінка така аж чорна ходить, мов пила смолу. Тіла лежать усюди, на полі, на дорозі. Нема вже їх хоронити кому.
А он дим цівкою. Стоїть пошарпаная хата, і носа боїмося у той бік тикнуть. Живе там пара, та й така пузата, піниться в печі казан і чути людський дух. А там крізь шибку, бачиш, мліє каганець, і молодиця на грудях схрестила руки. Вона все розуміє, це її настав кінець, і просить Господа забрати швидше, скоротити муки.
А далі був ще сорок шостий, сорок сьомий. Це післявоєнний час насів. І знову голос голоду той томний. Нема зерна і не засіяний посів. Голод, знаєш, то не пташка, полетіла і нема. Голод то не пісня, заспівав і вже весна. Голод нудить і натомість зв'язує кишки вузлами. Голод висмоктує свідомість і лишає люд без тями.
Сотні літ пройшло із перших пір, адрес той і методи уже знайомі. Розправив кіхті знов кремлівський звір. Геноцид справляє на українськім лоні. Краде зерно, збіжжя вивозить, безбожно нищить, палить все дотла. Від жаху цього аж морозить, як свободолюбність роздира.
І знову братські могили. Хрести стоять в дворах. Це не людські, а демона мотиви. Скоріш би його побачити нам прах. Смертю прийшов на землю нашу, стоїть на трупах і роздає пайок. Чи ми не знаєм вашу рашу? Рашу?
Ми мали вже і не один урок.
Голодомор двадцятих, геноцид тридцятих, сорокових і сьогодення поготів, мільйони жертв. Така кремлівська є порода тих катів. Ми ж свічку шани запалімо, хай пам'яті горить вогонь.
І в ту годину помовчімо, хай світло п'ють з наших долонь.